Сторінка сто шістдесят сім, параграф тридцять дев'ятий. Як рухається вода у світовому океані. Погляньте на океан, хіба це не жива істота, часом гнівна, часом ніжна. Жюль Верн, французький письменник, один із засновників наукової фантастики. Чи спокійний океан? Океан ніколи не буває спокійним. Вода в ньому постійно рухається, хвилюється. Розрізняють кілька видів рухів води в морях та океанах. Вітрові хвилі, цунамі, припливи, відпливи, течії. Вітрові хвилі виникають під дією вітру. Рухаючись, вода не пересувається в горизонтальному напрямку, а робить обертальні рухи. Малюнок сто п'ятдесят. При сильному вітрі утворюються вищі хвилі, тому їх руйнівна сила більша. Пориви вітру ніби вдавлюють поверхню води, створюючи хвилі, що досягають іноді кількаметрової висоти. Якщо вітер дме з берега, а глибини біля берега великі, він може відганяти прогріті маси води, а на зміну їм із великої глибини підіймаються холодні води. Хвилі виконують велику руйнівну та творчу роботу. В одних місцях вони руйнують гірські породи, в інших відкладають зруйновані частинки. Так створюються пляжі з піску та гальки. Малюнок сто п'ятдесят перший. Галька – це уламки твердих гірських порід розміром від десяти до ста міліметрів, більш чи менш обкатані і відшліфовані водою річок або морів. Хвилі, що нерідко виникають у Тихому океані і досягають берегів Японії, цунамі, утворюються під час підводних землетрусів, а також виверження підводних вулканів. Швидкість цунамі становить від п'ятдесяти до тисячі кілометрів за годину. Його висота у відкритому морі зазвичай не більша, ніж один метр, при довжині хвилі сто-двісті кілометрів. Але коли така хвиля виходить на прибережне мілководдя, висота її швидко зростає, досягаючи сорока метрів. Гігантські водяні хвилі обрушуються на берег, трощать судна, знищують будівлі, а відступаючи, зносять в океан усе, що трапляється на їхньому шляху. Малюнок сто п'ятдесят другий. Припливи і відпливи. Люди, які живуть на узбережжі морів, знають, що через кожні шість годин рівень моря змінюється, двічі на добу підвищується, двічі знижується. Море наче дихає. Це пояснюється припливними явищами, припливами і відпливами. Вони відбуваються переважно тому, що водні маси океанів і морів притягуються місяцем і меншою мірою сонцем. Малюнок сто п'ятдесят третій. У відкритому океані висота припливної хвилі досягає один метр, а біля берегів зростає. Коли вона заходить у затоку лійкоподібної форми, висота припливу збільшується у кілька разів. У затоці Фанді, Північна Америка, припливи бувають до вісімнадцяти метрів заввишки, а в Білому морі дванадцять метрів. Силу припливних хвиль використовують для виробництва електроенергії На припливних електростанціях ПЕС. Географічні рекорди. Найбільша висота припливної хвилі у затоці Фанді біля східних берегів Північної Америки. Вона може сягати вісімнадцять метрів. Цей приплив отримав назву «Дихання океану». Океанічні течії. Вода у світовому океані весь час переміщується. Горизонтальне переміщення води, головною причиною якого є постійні вітри, називається океанічною течією. Це своєрідні річки в океані, що течуть серед менш рухливих вод. Ширина цих потоків може сягати тисячі кілометрів, довжина багатьох тисяч кілометрів. Більшість течій утворюється під впливом постійних вітрів, що змушують воду рухатися в певному напрямку. Малюнок сто п'ятдесят чотири. Вітри пасати, які постійно дмуть від північного і південного тропіків до екватора, формують в Атлантичному і Тихому океанах північну та південну пасатні течії, які перетинають океани із заходу на схід. Постійні вітри, що дмуть із заходу на схід у помірних широтах, зумовлюють виникнення північно-атлантичної та північно-тихоокеанської течії. У південній півкулі під впливом вітрів утворюється найпотужніша на землі течія західних вітрів, що з'єднує води трьох океанів. Океанічні течії утворюються також унаслідок стікання води з тих ділянок океану, де рівень вищий. Наприклад, пасатні течії наганяють у Мексиканську затоку та Флоридську протоку воду, що прямує на північ уздовж узбережжя Північної Америки. Так утворюється потужна течія Гольфстрім. Продовженням Гольфстріму є Північно-Атлантична течія, що приносить теплі води до берегів Європи. Вона впливає на клімат Європи, робить його теплішим. Розрізняють теплі і холодні течії. Якщо температура води течії вища від температури океанічних вод, що її оточують, вона вважається теплою, а нижча – холодною. Гольфстрім і пасатні течії теплі, а Лабрадорська і течія західних вітрів холодні. Напрямки теплих течій на картах позначаються червоними стрілками, а холодних – синіми. Роль течії в житті океану величезна. Вони переносять тепло, кормлять живих організмів, є шляхами міграцій морських тварин. Течії впливають на клімат узбережжя. Коротко про головне. Види руху води в океані, вітрові хвилі, океанічні течії, припливи і відпливи, цунамі. Коливання водної поверхні викликають вітрові хвилі. Підводні землетруси і виверження підводних вулканів – основна причина утворення цунамі. Під дією сили тяжіння місяця і сонця виникають припливи і відпливи. Океанічні течії здебільшого утворюються завдяки постійним вітрам. Розрізняють теплі і холодні течії. Система течій утворює своєрідні замкнені кола.